Роблю таке нове відео, що таке, що ніхто не бачив. Наприклад, хто бере в мене цей комод, та? Уявіть, берете цей комод, ціна його 3500 гривень, або оцей комод 3500, або цей столик коштує 2900, той отримує кепку. Ця кепка Original, бачите, намальований джойстик Денді. Ця кепка на вибір. До столика ця кепка дам. Ну, треба ділитися, люди добрі, треба ділитися. Ця кепка так дам. Вот. І ця кепка з моїм мерчем так дам. Отако. Хто хоче цей варіант, 3500. Хто хоче цей варіант, 2900 столик. І хто хоче оцей комодик, 3500. Як вам такий варіант? І ще, значить, і ще зробимо тако. І на вибір буде або ця кепка, або ця. Як вам такий варіант? І ще даю тако в подарунок. Не в подарунок, отако, треба оцінити цей годинник. Оцей годинник для дівчат з браслетом, все гарно відкривається, розщолкується. Але то для тих, хто буде брати ліжко з дуба, отакий годинник буду давати. Хто бере ліжко з дуба, цей годинник даю в подарунок. Як вам такий варіант? Гарно, ні? Все, і всі знають, що я придумав, ніхто в мене нічого не буде красти зараз. Як вам такий варіант годинника? Ну це не є якийсь оригінал, але на руці дуже гарно дивиться, дивіться. На руці дуже ефектно дивиться. Наприклад, хтось бере, наприклад, той комодик бере, та? Я йому подарунок цей годинник. Як вам таке? Ха-ха-ха.